Привіт, народ! То вже почти серіал получається про той проклятий трактор. Ну, що зроблю? Приключень було на ньому багато. От. І саме козирне приключення, зараз можна трошки посміятися, а тоді мені було не до сміху, звісно. От. Історія та сталася на таку дату примічательну. На 9 травня, на День перемоги, колись воно святкувалося дуже, дуже, дуже почотно. От. Значить, почну з того, що напередодні 9 травня я познайомився з дівчиною з Кременця. Як виявилося, моєї сестри город і тієї дівчини родичів город радом поруч були, вона приїхала щось там допомагати. Познайомився я сюди туди, симпатична дівчина. Вона мене запросила на 9 травня на день народження. Ну, якби я розраховував попасти на те день народження, ну так, я вже знав, що в мене на той день буде зміна на тракторі. Договорилися, що ввечері. Вона каже: "Добре, ми там на вечір будемо збиратися", здала адрес, все як має бути. От. Ну, ранок не предвіщав нічого страшного. Прийшов на роботу, оглянув трактор, заправився, запустив, поїхав. З Плоского, значить, на Бонівку, приїжджаю, нам дають команду. Всі, але ще з самого ранку йшов дощ. І вночі йшов дощ. І нам рознарядка їхати орати в Чугалі. Ну, я там що, я був самий молодший тракторист на той час, там моє слово старші трактористи кажуть, інженер, по-моєму, нас випихав в поля, головний інженер. Ну куди? Ну болото, куди ж їхати? Їдьте, не буде оратися. Вдруг там на тому полі нема дощу, чи не було дощу. Не буде оратися, вернетеся. Ну що, шуруємо ми всі, я не пам'ятаю, три чи чотири трактори з Бонівки, Т-150 кольосні, шуруємо за Чугалі в поле, заїхали, позастрагали. А тоді ще така була мода, плуг, і от як зараз, типу, до плуга борони чіпляються, то чіплялась така невеличка сцепка, тобто грудобойні катки, такі тягачі, і не пам'ятаю, скільки там тяжких борін, чи дві, чи чотири, не пам'ятаю. Ну, воно тяжке таке, відчутно було на трактор. Ті грудобойки позаліплювалися болотом, страшне діло, ми їх навіть повитягувати не могли. Так ми на полі їх там і лишили в борознах, а тракторі теж позастрагали, один другого ми повитягали. Ну, приїхали на тракторну бригаду. Не ореться. Ну, не ореться, так не ореться. Ну, така була тоді система. Ні, щоб було поїхати якимось уазиком глянути на те поле, що там капець. Ну, три трактори чи чотири гнали туди, гнали назад.
Поставили ми ті трактори. Ну що, додому їхати? Ні, ніякої доми, вдруг підсохне, сидіть на тракторній бригаді. А зарплата нам йшла від того, що ми виоремо, від того, що ми сидимо, зарплата нам не йшла. Ну, але ж команда є команда, сидимо. Ну, я то сиджу, а хлопці по тому ділу почти всі. Значить, десь там організували вже 9 травня, праздник, йо-майо. Коротше, цілий день всі бум-бум-бум-бум-бум. До самої ночі. Ну, нічого воно не підсохло, по-моєму, дощ ще разок пішов. Значить, підходить діло до вечора. І там ще практикувалася така штука, що трактористів могли розвозити машиною. Але щось там з тією машиною не зіграло. І, значить, маємо їхати ми в Плоске з Бонівки трактором. Головний інженер каже так: всі поїдуть з Василем. Поїдете, кажу, куди? Я їжджу по трасі обично. Вот. А повна кабіна получиться в мене пасажирів, тож штраф. Та поїдеш полями. Я кажу, дороги не знаю полями. Вот. Хлопці тобі покажуть. Кажу, слухайте, ну в мене тормоза. Два рази вижав тормоза або два рази сцеплення нажав, воздух пропадає. Світла в тракторі нема, дороги я не знаю. А в хлопців такі трактори, ну, все на мазі, все чики-чики. Ні, вони вже випивші, я їх не пущу. Ну, кажу, давай хоча б їхнім трактором поїду. Ти тільки за тракторну бригаду виїдеш, і вони в тебе трактора заберуть. Ну, понятно, так воно і сталося би, по-любому. <laughs> А ще там, хто там того пацана, типу, мене слухав би, знаєте. Коротше, ну, приказ є приказ, їдемо моїм трактором. Посідало тоді, я навіть не пам'ятаю, скільки пасажирів тоді було. Спочатку з тракторної бригади, то я не знаю, десь чоловік четверо чи п'ятеро вперлося в трактор. Вот. А вже ближче до Плоского, то осталося два. Тракторист один з Підлісного і електрик з ферми. Він на Бонівці на фермі, да, на Бонівці на фермі працював, а сам з Плоского, по-моєму, чи з Підлісного, я не пам'ятаю. І ще такий <coughs> інтересний фокус з ним був. В нього цілий день хлопці тихенько викрадали з карману пласкогубці. А пласкогубці такі варені-переварені, такі страшні, бридкі, десь там він обернеться сюди, туди, вони нього його стирать. От. Він: «Та хлопці, віддайте, та хлопці, віддайте». От. Значить, про ті плоскогубці я ще, якщо не забуду, вернуся за них.
Ну що, їдемо ми додому. Ну, ніч. Як я казав, у нас світла в тракторі не було, дороги я не знаю. Значить, я за рулем, а штурман той тракторист з Підлісного. От, трохи старший дядь, не трохи, таки добре старший, я недавно його зустрічав. Він же хвалився, що вже на пенсію вийшов. От. Ну, він, значить, штурман. Там лівіше, правіше, там поворот, сям поворот, там ніби й дороги небагато. От. Ну, але ж їдемо. І вже заїхали ми фактично в Підлісне село, і вже така темна ніч, що я мусив через форточку, бо через стекло взагалі нічого не було видно. Через форточку виглядав на дорогу. Ну і так, де там якийсь поворот чи розвилка якась, я буджу, той каже: «Давай вправо, давай наліво». Ну, все, коротше, штурман. Штурман настоящий. Ну, і їду я ніби так <clears throat> дорогу, якась там дорожка мені блищить, там щось там, яка там дорожка в долиняці, під деревами. Вот. Ну, пізніше вже за дня я роздивився, а тоді я ж того не бачив, що по ліву руку було урвище, обрив і яр, а по праву руку господарства. Ну і тут просинається той мій штурман і каже: «О, Вася, Вася, давай чуть лівіше, а то тут зараз бабульки забора знесеш». Ну, нема питань, я чуть лівіше, і трактор пішов. Лівіше, і так якось, не знаю, до того випадку я думав, що в такому випадку, не дай Бог, такої екстремальної ситуації, я, вибачте, там обсерусь, обіссюсь, паралізує мову, руки, ноги затрясуться. От. Але чогось, ну, згадую, то ж секунди, та де, ну, долі секунди той трактор перекидався. Но за ті долі секунди я <laughs> спів, скільки думок перейшло в мене в голові, і скільки я зробив, ну, як би сказати, справ. Значить, перекидаємося. Я вже не пам'ятаю, з якої то там сторони руль в тракторі тому. Коротше говоря, в мене такий біля сідушки здоровечий, та всіх трактористів колгоспних, то зараз там в шльопанцях або взагалі на босу ногу хлопці в тракторах їздять, тих джондірах, форшрітах і так далі. А тоді там, коротше, болота було страшно в тому тракторі. Ну і звичайна справа, що було запчасті, болти. У мене такий ящик був набитий всякими болтиками, шайбочками на всякий випадок. Я знаю, кілограм з 50, та де, певне, біля 100 той ящик такий здоровий. От, в кабіні. І я, коротше, бачу, той ящик через мене тільки перелітає так над головою і туди на тих хлопців. А вони ж спали. На котрогось бабах там, йоб, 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 матюки такі, <laughs> капець, блін. От. Бачу, трактор хилиться, але мені зразу мисля в голові. Старі трактористи так казали: якщо перекидається трактор, треба чим поскорше заглушити двигун, через те, що якщо двигун поробить хоча б пару секунд, Без масла, тобто воздух насос масляний потягне, всьому двигунові капець. Потім, якщо не зразу, то пізніше він вже стукане. Я, значить, різко скидати газ, а вже деформувалася кабіна, і тяги вже не працювали. Вискакую з трактора, трактор ще котиться, то секунди, я не знаю. А я на мотор і прямо на топливній заглушив мотор. І ще мені така мисля. У мене там два пасажири, в обох сім'ї і діти. Ну, а я пацан. Якщо хтось задушиться, то ж мені тюрма. Я, чуєте, ну але то ж, я ж кажу, що то секунди справи, рішення. Я вскакую назад в кабіну до них. І трактор перекидається вже повністю вверх колісьми, вверх колісьми, Т-150 з плугами, то тонн з 9 залізяк. Вверх колісьми перекинувся. І я так, ну, вже все зафіксувалося, все зупинилося те кіно, бо то воно як кіно, то ті всі, от потім згадую, тако перед очима, ну, як воно, замедлене кіно таке, у, там, йоб, я, йоб, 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 та пізде, та, ля. Коротше, от. Так, думаю, ага, руки, ноги ворушаться, добре. Пробую вилазити. Там ще дверка не хоче відкриватися, вперлася в землю. От. Я якось ту дверку ногами, бабах, бабах, виліз. Гукаю: "Хлопці, ви живі?" "Живі, йоб твою, блядь, твою, твою, твою. Вилазьте." Ну, один якось там ніби я йому поміг. От той штурман мій, якось він виліз, я його трохи витягнув, десь там він ногу притиснув трохи, то накульгував. А другий каже: "Хлопці, мене щось не пускає", то електрик. Ну, блін, лізу, я його тягну, тягну. Ну, блін, як то його хтось прив'язав. Кажу: "Що ти? Зажата якась рука, нога?" "Ні, нічого не зажате, все ворушиться, мене щось не пускає". Значить, я так, виходить, залажу туди в ту кабіну, ну, ніч, темно, все на помацки. Мацаю, а його як то хто якими дротами прив'язав. Як пізніше виявилося, то його спецовка, ну, звичайно, така з цього, типу брезентова така спецовка була. І в тій спецовці в кишені, боковій кишені ті плоскогубці. Воно звисало за сідушкою, ну, за межі сідушки тракторної. Коли перекинувся трактор, кабіна деформувалася, і виходить, що кишеня його, як звисала, зажалося сідушка і дверка зажало його як клин. А плюс там ще якесь масло було запасне в кабіні, те масло розділялося і намочило ту спецовку, і на ощуп воно щось таке похоже, як то друти якісь такі в обмотці якісь цього. Значить, я десь там знайшов якогось ножа ще в кабіні. Тим ножом там з горем пополам його за пару заходів відрізав йому того, ну, я не знав, що кишеня, ну щось його тримало, я різав, бо ж ніч, на помацки. Відрізав те, що його тримало, витягнув, ну, обтраслися, подивилися, ну що, йдемо по домах, що будеш робити серед ночі коло того трактора?
Ну, пішли по домах. От. Я приходжу, я тоді жив в сестри в Плоскому, а швагро голова колгоспу. Сестра вдома є, що сталося? Кажу, блін, трактора перекинув. Як так? Ну, кажу, отак їхав, там дороги не знав вночі. А хто ж тебе? Ну, кажу, то приказ був, та й поїхав. Ну, ладно, вже, а швагро, значить, то тоді була звичайна справа, 9 травня, то такий застольє там, ветеранів кликали, ветеранів, ще тоді були живі ветерани Другої світової війни, начальство колгоспне, сільської ради, ну і там обична справа, там якісь там, як воно називалося, не пікнік, ну, коротше, п'янка. Ну, вже мені не спиться, який там спання. От. За день народження тієї дівчинини я вже згадав набагато пізніше. От. Чекаю швагра. Ну, десь, я не знаю, десь після півночі приїжджає швагро. Чого не спиш? Так, кажу, маю подарка на 9 травня. Якого? Кажу, трактора перекинув. Де? Та, кажу, там і там. Їдемо подивимося. Сідаємо ми в Ниву. От, їдемо. І якось там він ж там місцевий, дороги добре знав. Ми заїхали від Бунівки. В машині все нормально, нормальне світло. І їхали ми туди, до трактора ще не доїхали. В одному місці так розмило дорогу, що Нивою влетіли, то ходили по сусідах, по людях, будили, лопатки шукали, викопували Ниву. І швагро все дивувався, як я тут проїхав трактором. Кажу, не знаю, я не бачив нічого, бо ж без світла. <laughs> То каже, чудо, як ти тут проїхав, не злетівши в той яр. От, бо там така глинка, дощ, а Т-150, і він хоч і повноприводний, але він як корова на льоду. Дуже паршиву проходимість має. От. Ну і під'їхали ми вже, викопали Ниву, півночі ще ту Ниву викопували чуть не до ранку. Приїхали до трактора, подивились, ну що, лежить трактор, верх колісьми, та все, що ти будеш робити? Вже на другий день зранку там нагнали техніки, по-моєму, крана, я вже не пам'ятаю. Ну, трактора підняли, притягнули на тракторну бригаду. Ну, то ще не вся історія, зовсім не вся. От. А тоді хлопці до мене старші підходять, трактористи. Так, Василь, але тоді ж те, що перекинув трактора, то якби півбіди. Біда то, що посівна, а трактор один вибув з строю. Треба срочно його запускати в діло. От. Підходять до мене хлопці: так, Василь, бутиль горілки, закуска, і до вечора трактор буде в полі. Та як, то ж там пом'ят. Тебе, ка, не їбе.
Шуруй по горілку. Ну, кажу, добре, які питання, блін. А я тоді хоч сам не пив, але горілку гнав, хорошу горілку гнав. Хлопці знали. Первачок такий хороший, настоював на шкурках з лимона або з мандарини. От, я додому. А ні, не так. Я ж беруся за ключі крутити. Хлопці: «Що ти робиш?» Кажу: «Ну, що роблю?» «Ми без тебе, ти шуруй по горілку». <laughs> Я, коротше, на мотоцикла додому, бутиль горілки, закуски, приїжджаю, вже половина трактора розібрано. Моментально. Але підходить до мене один старший тракторист і каже: «Василю, певно, що ти ще підеш, свічку поставиш в церкві». Кажу: «В смислі свічку?» «Іди, — каже, — покажу щось». І показує мені таку несмішну штуку. В кожному радянському тракторі, я не знаю, як в теперішніх, певне, теж є, але говоримо про радянські, що то МТЗ, гусеничник любий. Є така по техніці безпеки така, як би сказати, в кабіні така рама, зварена з грубечих трубів. На випадок, коли перекидається трактор, щоб, ну, менше вона деформувалась, та кабіна. От, то фактично всіх таких тракторах є. А саме в цьому тракторі чогось тої рамки не було ще з заводу. От така дивина. Хлопці дивувалися, каже, ніколи такого не бачили. Просто була стекло і бляшка, і вона зжалася, та кабіна, і хлопці дивувалися, як ми ще живі і цілі з того трактора вилізли. От. Ну, знайшли стару кабіну, стекла бо там побилися чи по мені. Коротше, ввечері дійсно трактор вже був у полі, могорич, все як має бути, все на той час минулося. От. Всім па-па, дивіться слідуюче відео. Ще було багато дрібних пригодів з тим трактором. Ну, ще одна пригода, яка <clears throat> остання для того трактора, наскільки я пам'ятаю. Далі її судьби його не знаю. Дивіться слідуюче відео. Слідуючу історію ще докажу. Па-па.